У бібліотеці школи села Малинівка зібралися родичі, друзі, дослідники творчості поета Миколи Шакури. Галина Кундисюк розповідає, що життя її брата було насичене подіями.
Він їздив куди? І в Казахстані він був, і в Прип'яті, в Чорнобильську атомну, коли будували, і в Свердловській області він був на атомній, і в Сургуті він об'їздив півсвіту, як говориться.
Випускник Московського літературного інституту Микола Шакура багато писав як українською, так і російською. У його останню п'яту збірку, яку упорядкував письменник Богдан Столярчук, війшли вірші про сільське життя, природу та кохання, а також переклади з російської. Нині Шакуру читають та переспівують. Вірші поета Андрій Пастушенко поклав на музику.
Як нам тебе не любити, як нам тебе не кохати, ми неусипливі діти, ти терпелива мати.
Богдан Столярчук каже, поезія Шакури – недосліджений пласт місцевої літератури.
Мені Шакура болить. Болять його вірші, болить його творчість. Я думаю, що для першої премії, щоб підтримати, щоб ця справа рухалася, щоб ця справа не пішла на нівець.
Зрештою, саме Богдан Столярчук і став одним з перших лауреатів премії. Крім нього, відзнаки отримали вчителька української мови Марія Жакун, музикант Степан Осіпчук та народна майстриня Зінаїда Брижицька. Остання каже, поета знала особисто. Сьогодні, коли перечитує його твори, отримує порцію натхнення для написання картин. Тому премія для неї стала приємною несподіванкою.
Ні, це щось таке незабутнє. Це щось дуже. Я навіть такого не ожидала. Ну, дійсно, поет заслуговує, що він з великої назви, з букви сказати, що це поет.
Голова обласної організації спілки журналістів Дмитро Тарасюк переконаний, коло номінантів премії наступного разу треба розширити.
Зробити цю премію хочемо не лише в галузі там літератури, а і журналістики.
Фундатори премії вирішили, що кожного року, 13 лютого, ось у цій Малинівській школі відбуватимуться шакурівські читання, а ще вручатимуть літературно-мистецьку премію. Алла Сищук, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».